Тарас Шевченко «Не для людей тієї слави». Не для людей тієї слави мережані та кучеряві, оці вірші віршую я для себе, братія моя. Мені легше є в неволі, як я їх складаю, за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері. Плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одинокую душу убогую. Любо, любо мені з ними, мов батькові багатому, з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додомоньку легенькії діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває. Мати скаже: бодай тії діти не родились, а дівчина подумає: я їх полюбила.